Скажи, будь ласка, от з мотивацією військових зрозуміло. Як щодо тих, хто сьогодні не хоче мобілізуватися і в них немає жодної мотивації, як з ними робити?
Ну, це окреме питання. Я рахую, що да, дійсно, це твердження, що всі хотіли в армію, вони вже всі прийшли її на даному етапі.
Угу.
Тобто, на мою думку, тут потрібно вже якось людей більше зацікавлювати, приходити в ряди там Збройних сил і інших військових формувань Сил оборони. І ну, то, що, на мою думку, зараз держава їм обіцяє, їм недостатньо, але якщо там прийняті якісь там поправки чи закони до законопроєктів, чи переглянути це все, я думаю, ще певна кількість людей піде. І цієї певної кількості вистачить для того, щоб хоча б частково почати вже виводити або замінювати особовий склад, або навіть в такому випадку ми можемо і зробити цю саму практику противника, який робить резервні бригади, батальйони, і в них є час готуватися, готуватися, а потім в будь-який момент ми можемо повноцінно підрозділ вивести з переднього краю і завести туди вже новий підготовлений підрозділ.